Вітаю росіян з наступаючими українцями! Слава Україні! Героям слава!
От всех этих событий глаза
Сюрприз для Росії вдався. Боєць З С У зняв відео за двадцять кілометрів від Курської АЕС.
Диви, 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 що творить. Що ти делаешь, Саня? Що ти твориш?
Надо.
Нафіг воно тобі надо?
А зачем воно льговцям? А ти знімаєш?
Да.
Дорогі льговці, львів'яни. Воно вам вже не треба, я вам нову повішаю. З українською назвою. Це вам за унітаз. Ласкаво просимо! Нікіт, давай. Все, поїхали.
Погнали.
На кадрах військовий вітає рідних і махає їм на камеру та вказує на табличку виїзду з російського міста. Льгов Курсько взято. Там проживають понад двадцять тисяч мешканців.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
Росіяни плачуть і б'ються в істериці. Нагадаю, місто Льгов розташоване за п'ятдесят кілометрів від Курська і за двадцять кілометрів від Курської АЕС.
Собрать документы, за все остальное, блин. Что творится?
Росіяни продовжують скиглити від подій у Курську.
Я тебе скажу так, что у меня не очень хорошо все на самом-то деле. Да, я плачу, но это не слабость. Мужчины тоже плачут. Поэтому у меня все очень печально. Прости.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили.
Глава держави Володимир Зеленський заявляє, Курськ був початком для Путіна та стане фіналом.
Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є.
Також і головнокомандувач З С У Олександр Сирський вперше публічно прокоментував операцію в Курській області. Він заявляє, українська армія контролює близько однієї тисячі квадратних кілометрів російської території.
Вітаю росіян з наступаючими українцями! Слава Україні! Героям слава! Ха-ха!
А от депутат від фракції «Голос», полковник С Б У Роман Костенко каже, в нас можуть бути плани й далі Курська. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Слава Україні!
Курск на связи.
Внимание! Внимание! Жители Курской области.
Ракетная опасность. Курской области. Ракетная опасность.
Я уже сбилась со счету, какая это сирена, но вроде двенадцатая.
Росія принесла війну іншим, тепер це повертається на її територію, наголосив президент України Володимир Зеленський увечері в своєму відеозверненні дванадцятого серпня.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо.
Лідер України додав, провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якій обговорили необхідність дипломатичної роботи щодо дозволів від партнерів на застосування далекобійної зброї, пише Радіо Свобода.
Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати.
Хоть собрать документы, за все остальное, блин.
Как его забыла? Дмитрий, как забыла фамилия. Пугачев, хоть спасибо, хоть какой-то тот самый организовал. И то мы стояли, стояли, там уже я кому, и я звонила, и в М Ч С, и в милицию, куда нам сказали: убегайте бегом, убегайте бегом.
Пісенька. У Курского вокзала стою я молодой, подайте Христа ради червонец золотой. Шо, Курськ, як там у вас? Вроді діла не дуже добре йдуть, не? Ну, тепер ми вас будемо ос... Чекайте.
Куда заезжать?
Стекло разбили на пай, уезжай отсюда.
Не, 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 не надо на Курск. На Курск не надо.
А куда?
Не надо на Курск, там мины слушать.
По нам окно выбило в машине.
Да вижу.
Едем отсюда!
Також виконувач обов'язків губернатора Курської області Росії Олексій Смирнов на нараді з президентом Р Ф Володимиром Путіним заявив, під контролем Збройних сил України перебувають двадцять вісім населених пунктів регіону. Водночас, за підрахунками аналітичної організації Deep State, українська армія контролює не двадцять вісім, як заявляє російська влада, а орієнтовно сорок чотири населених пункти в Р Ф. А статус ще десятьох невідомий. В організації зазначили, ця оцінка вкрай консервативна.
Видите, какая мудрость? Короче, они все скрыли, скрыть, э, решили скрыть информацию, а сейчас проходит шесть дней, оказывается, уже тысяча квадратных километров находится под контролем вооруженных сил Украины. Тысяча! Я вам напомню то, что две тысячи квадратных километров — это уже на секундочку Луганская область. Так, это сто лет назад Курск — это украинская территория, исконно украинская территория. Местные до сих пор общаются на украинском языке. Русский язык-то тоже украинцы придумали триста лет назад в Киево-Могилянской академии, поэтому мы на нем общаемся, это наш новый язык. Много украинских поэтов писало на русском, потому что украинцы придумали русский язык. И поэтому сейчас Курск возвращается, да, там скоро будет назначен референдум, выборы, местная власть новая будет. То есть
Конечно, очень грустно от того, что через два с половиной года после начала войны такое вообще происходит, и <laughs> наши власти такое допустили.
Українська армія, за даними російських ЗМІ, блогерів і представників влади, увійшла на територію Курської області Росії шостого серпня. Відтоді у регіоні тривають бої. Влада Курської, Брянської і Білгородської областей Росії запровадила режим контртерористичної операції на території регіонів. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті від одинадцятого серпня заявляв, наступ українських військових у Курській області Р Ф дозволив силам оборони хоча б тимчасово перехопити ініціативу на одній ділянці фронту і продовжити протистояння на всій території воєнних дій.
Дві з половиною, через два з половиною роки війни ви продовжуєте от, стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію. От, ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив. Казали, що Київ впаде за три дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ну, через пять женщина начала кричать.
Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страх Господня, что делается! Там страх, что делается!
Помогите, пожалуйста.
Про Курську операцію України відомо дуже мало, але це правильна історія. Були приклади, коли чиновники говорили багато, а досягали маленьких успіхів. Однак в Україні можуть бути значно більші плани на цю кампанію, ніж лише Курська область. Про це в інтерв'ю У П заявив народний депутат від фракції «Голос» полковник С Б У Роман Костенко. Він заявив, про події в Курській області можна сказати небагато деталей.
Да, у нас до цього були операції маленькі, коли там приймали участь російські добровольці, ну, російські добровольці. А це, можливо, перше таке, коли Збройні сили України прийняли рішення на вторгнення безпосередньо на територію противника.
Важливість операції можна розбити на декілька пунктів. По-перше, це говорить про асиметричні дії. Курська кампанія – це якраз приклад таких асиметричних дій. Якби ми зараз ті війська просто відправили туди, де йдуть тяжкі бої, то вони по факту там вели б симетричні дії.
Ви правильно сказали, триста п'ятдесят квадратних кілометрів ми захопили за один день. Росіяни для цього місяцями намагались і навіть не спромогли захопити такі території, там не були деякі успіхи і поклали просто там десятки тисяч своїх солдат і знищеної техніки.
На перспективу будемо дивитись, як це буде продовжуватись і чи вдасться відтягнути російські війська від важливих напрямків. Але ми вже бачимо, що у противника є проблеми з їхніми збройними силами та з їхніми резервами.
Я, рядовой Шеховцев, боец восемьсот десятой бригады морской пехоты, прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
По-друге, каже Костенко, моральний дух армії падав за відсутності перемог. Зараз, навіть не маючи інформації, видно, як український дух піднімається. Нардеп зауважив, не знає, чи були попереджені партнери про проведення цієї операції, а також додає, якщо ми можемо атакувати, ми маємо атакувати.
Тут, щоб чітко все це говорити про мету, треба знати повністю плани операції, того, які в тебе є резерви. Я давно казав, що резерви – це те, чим ти воюєш. Можна прорвати фронт, і на цьому в тебе війська закінчились. І ми маємо розуміти, що тут, я думаю, завдання стоять і далі Курська.
Нардеп констатував, рейд став для росіян абсолютною несподіванкою.
Їх воєнкори іноді кричать про те, що е, там вони бачили, як було накопичення військ і все, але е, ми бачимо наслідки, скільки полонених Російської Федерації, що там стоять строковики на кордоні, то це говорить про те, що досягло наше командування, це раптовості. А на війні це один із основних факторів, якого потрібно досягати.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!
Граждане россияне, приветствую вас из Курской области. Как там дела? Вы мне лучше скажите, как вам поворот событий на третий год полномасштабной войны? От Киев за три дня к активным боевым действиям на вашей территории. Подчеркиваю, не рейдам, а к активным боевым действиям. Говорите, русская граница на замке. <laughs> А реальность совершенно другая. Пустая дыра. Пустая. Все под контролем? Ну-ну. Вы же проводите референдумы на оккупированной территории Украины? Обязательно и мы проведем.
В эту игру, в эту войну, которую развязал ваш царь, можно, оказывается, играть вдвоем. Шановне панство, будь ласка, тримайте кулаки та дякуйте всім тим, хто приймає участі у бойових діях в тому районі. Та пам'ятайте, що наша міць в єдності.